Всім привіт! З вами знов дитяче ТБ Пролісненської громади. Сьогодні ми всіх вітаємо з Днем вишиванки.
Одягнімо, друже, вишиванку, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Вишиванка — символ України, кожної великої родини, нашу історію та мови, генний код нас різнокольоровий. А українська вишиванка — диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори, і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що у серце повела, краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку, і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду.
Я українець, дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є: і гори, і гаї.
Поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українка, щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Історію, традицію і пісню, й правдиве слово думу кобзаря, тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.